Майже 80% людей дивляться мене без підписки. Народ, давайте підписуйтеся, бо доб'ємо 1000 підписчиків разом. Всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків «Знову війна». Ну і на цей раз у нас місія «Багаті піски». В цій місії ви на стороні Франції, ваш союзник французьке місто. Бойові дії будуть проходити в пустелі, у ваших ворогів Алжир і Туреччина є важлива перевага, для них війна в таких умовах звичайна справа, на відміну від вас. І все ж ваша задача повністю знищити ворога. Що, запускаємо місію? Вам, як правителю французької колонії, треба знищити союз Алжира і Туреччини і знищити ворога. Якщо ви цього не зробите, спокійно, якщо ви цього не зробите, спокій вашої колонії буде постійно загрожувати вороги. Для знищення обозів, які ви відправляєте в місто і для захисту обозів, які ви направляєте в місто, використовуєте королівських мушкетерів, які знаходяться під вашим командуванням. Які мушкетери я тут взагалі не видів. Заплатив зараз кочівникам гроші, їх табір на захід, можна організувати набіги в багаті піски. Угу. Так, зразу ставимо на паузу. Попробуємо швиденько зараз заспідранити. В принципі, за кадром виходило. Так, швиденько зараз. Так, зразу розклацуємо. Так, так, контр 1 обов'язково. Так. Все стоять тепер тебе. Так, погнав сюди. Ви йдіть сюди, треба вас кидати. Все, швиденько робимо зараз. Так, попробуємо швиденько заспідранити. В принципі, за кадром в мене виходило. Сподіваюся, що зараз теж вийде. Так, завтра, до речі, у нас п'ятниця. Напевно, я десь постараюся, напевно, година 8, може, десь так. Попробую пострімити. Може, швидше, до речі, вийде десь пострімити. Будемо починати проходити зараз Hearts of Iron 4. Буду, напевно, за Німеччину грати, але треба ще подивитися, щось підглядати собі, якогось ютубера може глянути. Я щось, в принципі, знаю хуйку грати, але щось туго йде. Обов'язково буду подивитися собі.
Так, все доходять. Так, от тут вже бачу каміння є. Так, завертаємо. Чуть-чуть ручками треба зараз буде попрацювати. Тут, в принципі, офіцер, красавчик зараз. Не тупи! Все, молодець, ти за одну тику маєш такі гасити, як вони. Чесне слово, тяжко з вами буде. Так, до речі, скільки нам 1000. Тут, в принципі, так швиденько зробимо. Я не то махнув, геній. Добре, давайте зараз швиденько заведемо. Так, давайте десь сюди кинемо поки що. Перетягуємо. Виводимо. Я що... Блін, я не зайняв вугільну залізну шахту. Тепер ясно. Я випадково зайняв золоту. Ну, в принципі, теж непогано. Так, треба їх буде прокачувати, починати по чуть-чуть.
Так, ну ми тут другу націю захопили, блін, чи щось зробити з нею. Так, давайте його скинемо сюди, нехай буде десь тут собі. Так, треба зараз пошвиденько виходити в дипломатичний центр. Так, хлопці, відступаємо. Тут піджимають нас по чуть-чуть. Добре, давайте, що треба робити. Так, ну стояти. Так, треба подивитись по ресурсам. Так робимо. Потім робимо ось так. Скидаємо зараз будемо всіх на камінь. Доведеться робити формацію, я так не люблю формацію. А формація дасть невеличкі бонуси. В принципі, не спорю, що формація досить непогані, але я не знаю, вони якось дуже сильно туплять. О, в третіх козаках до мене до формації взагалі претензій нема. Навіть тих же других козака формація, ну, там формаціями треба воювати, і вони, ну, не могли бути поганими. Тут якось я щось скільки не пробував, вони весь час дуже сильно туплять. Добре, скільки тут? 1700. Давайте, в принципі, зараз вже по чуть-чуть витягуємо. Давайте золото. Так, зараз трохи наймемо лучників. Так, робимо. Давайте підтягуйтесь. Так, зараз робимо дипломатичний центр. Давайте поповнимо формацію. Так, берем. Так, затягуємо назад в шахту. Так, тут трохи я запоров, треба, може, просто було все виділити, але вже. Так, мені треба назад вас чуть-чуть витягнути. Ліпіть. Будемо по чуть-чуть займати шахти.
Так. Так, ну до речі, ті. Як його? Пум, бандити тут, ті кочівники, але я не знаю, чи йти зараз до них. Бо просто ми і так, в принципі, непогано впоралися. Палюй. Так, давайте. Рейдем. Так, рейдем, це більше вже на раш подібне. Носом. Так, продовжуємо прокачку. В принципі, тут вони вже так бачу, жмуть їх добре. Давайте. Їдь, мусите випалювати мені тут все зараз. Давайте. Паліть ту казарму. Та, треба все ж таки їм якусь, хоча б якесь мінімальне прикриття то давати. То вони без нього взагалі нічого не можуть зробити. Давай, ходіть. Наступна.
Ну, то вже запізно, в принципі, займати шахти, ну давайте щось по чуть-чуть будемо пробувати займати. Все, перемога. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Зустрінемося в наступних серіях.